Рік під впливом місяця часто приносить змішані відчуття, коли інтуїція стає головним помічником, але водночас зростає ризик потрапити під вплив ілюзій і самообману. У дві тисячі двадцять п'ятому році місяць закликає уважніше прислухатися до свого внутрішнього голосу та довіряти інтуїції, навіть якщо зовнішні обставини здаються суперечливими. Це рік пошуку істини, який вимагатиме подолання страхів і сумнівів. Важливо навчитися розрізняти реальність і фантазії, оскільки місяць часто показує приховані сторони ситуацій, те, що лежить за межами очевидного. Рік під впливом місяця може принести періоди емоційної нестабільності або навіть таємниці, які поступово будуть відкриватися. Важливо не піддаватися страхам і сумнівам, а навпаки шукати опору в собі та вірити, що істина відкриється в потрібний момент.